Членам нового уряду Нідерландів заборонили користуватися телефонами, смарт-годинниками та планшетами. Під час зустрічей їх тримають у сейфі через небезпеку потенційного шпигунства. Про це розповів прем'єр-міністр країни, а за сумісництвом і колишній шпигун Дік Схооф. Смартфони, планшети та інші пристрої електронні, що можуть загрожувати безпеці, тримають у сховищі під час офіційних зустрічей, включаючи щотижневі засідання Ради міністрів. Цей захід впровадили разом із вступом Схоофа на посаду прем'єр-міністра країни на початку липня. За словами Схоофа, інші держави виявляють зацікавленість у тому, щоб бути в курсі внутрішніх справ Нідерландів, тож конфіскація гаджетів є запобіжним заходом. Прем'єр-міністр додав, що міністри мають змогу перевірити свої телефони у перервах. Нагадаємо, що попередній уряд Нідерландів забороняв користування смартфонами лише під час обговорення конкретних тем безпеки. Чутливість Схоофа до ризиків безпеки і шпигунства не є несподіванкою. Донедавна він був найвищим державним службовцем Міністерства юстиції та безпеки. У дві тисячі вісімнадцятому-двадцятих роках Схооф очолював нідерландські спецслужби, а до цього був національним координатором країни у боротьбі з тероризмом.